Всем привет! З вами знову я, Іван Зорлот чи Зорлот Іван. Ну, вибачте, що так довго відео не було. Я з кимось був. Да. І напишіть в коментарях, чи мені знімати Сашу з моїм другом відоси чи ні. Так краще буде. І я тут зразу, щоб времени не втрачать, знайшов таку прикольну гру. Да, я граю, грав, але для кращості ми так зробимо. О, упс. Це не те нажав. Тепер да. Тепер те. Ось. І я зараз зайду, на якому ми будемо, а поки що не падаю. Ось я повернувся, давай ми подивимось це прекрасне відео трошки. Ми сьогодні будемо вогняними. Бачите? Ні, ми не такими, я пройшов всі. Ось такими ми будемо. Такі я не хочу їх там, ну, що починаємо. Бачите, вже музика пішла. Як ви побачили, в мене є слот перший. Це я пройшов. Ось це. Пройшов. Потім це треба це. Ну, я це пройшов, а буде на цьому тільки. Ось так, ось так. Я добре, що тут я це грав. Зато не брав. Ось такі у мене. На це робимо. Бачите, на це. Іменно на це. Я зараз буду. Коротше, до вас прийду, коли вже будуть мене атакувати. О, ну от мене атакують. Зараз ми маємо виграти. Тільки ми. Ха, бачите, без улучшення. Ну і без житки все обійшлось. О, да, є. Я ось так ще, як ви замітили, це п'ять. Зачекайте, а це п'ять, а це чогось один. То я хочу спочатку на це, потім з цього на це. Ні. Так не так не буде. Так не буде. То вони. Щоб мене. Ах, короче. Зараз ми це програємо, як чи що там зробимо. Короче, я атакую. Мені все равно. Спа, спа.
Вперед! Ось так, бачите? Є, ось так. Ось так. Я забувся. Бачите, я забувся. Я сам не бачу боя. Да. Війна йде неуспішно. Бачите, як війна неуспішно йде. Будемо робити два. Ну, все, можна. Єсть, бачите, як надо робити это дело. Так, так, так. Це туди, скоро, скоро, скоро. Я зараз прийду, як ми будемо вже це атакувати. Бо що тут де вийде? Це нудно. Ну все, це мене вже достало. Я на їх атакую. Раз, два, три, чотири. Прекрасно. Ой, простите. Як ми атакуємо на їх. Аж плакать хочу. А ну. А ну, стопа, стопа, стопа. А почему лучниці перші, а не воїни? А, ні, вже воїни перші. Вперед! Атаку! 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 Це я так кажу. <clears throat> Ні. Тепер я нормально. Стоп! Ви це, ви це бачили? Ви це бачили? Що це ще не було? Що це ще не було? Ви це бачили? Я, да, я просто в шокі. Ну все, ми це не будемо. Окей, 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 все, да-да, окей, да-да. Ось тут я покажу, бачите. То ми будемо тут воювати. Вже мене занесло тут. Та і сам знаю, що треба робити. Чекай. Ось бачите, що є. Та я все сам. Це зробити, потім це. Потім це. А потім це. Ось так. <laughs> И, а почему не надо? І якщо хочете відео не таке, то пишіть в коментарях, якщо ви не хочете таке відео. Я, якщо ви хочете інше відео. Ось бачите, про що я вам кажу. І ось про що я вам і казав.
Вперед, так бачите, як треба. А ти секунд, чого не біжиш на атаку? Але ні, це хай буде. Простите, простите, я вже це кажу сто тисяч разів. Да. Я вже знаєте мій сот. <laughs> Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три і... Ось бачите, як я вам кажу. Що це таке і що це таке. О, все. Ми перемогли перше. Учіться, як треба. От мімуна. Я це не знаю, що це таке. Окей, окей. І на це. Фу, я їх переможу. Що це такого? А то... А ні, я такого не переможу. А, що я ти сказав? Що я ти сказав? Я глупець. Ти, а що це таке? Хлопці, ви це бачили? І дівчата. Я просто офігев. Що це таке? Боже, це що це? Я зараз поставлю, як все буде. Не поставлю, а на паузу пущу, як я кажу. Я все поняв, що це така за штука. Це силу дає нам силу. Представляєте? Я сам спочатку не поняв. Ви зараз побачите ось так. Бачите, раз і два. Все, і немає. Чи я думав вже не їх атакувати? Що нельзя? Чи нельзя? Чи нельзя? Чи нельзя? Чи нельзя? Нельзя? Чи нельзя? Атакуємо, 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 атакуємо. Та я...
Короче, все. Якщо ви хочете, щоб ми далі продовжили, то ставте так само чотири, чотири лайки. Тільки, будь ласка, можна скоріше ставити. Я так чекав, чекав, чекав. І ми потім продовжимо грати, якщо поставите лайки чи напишете в якусь іншу гру грати. Ну, всім пока, з вами був я, Зоролот Іван, а не Іван Зоролот. Всім пока-пока.